Доброго дня. Що це у нас тут за гамно на пів гаража? Ні, я не ремонтую такі автомобілі. Це сусід дуже-дуже сильно попросив. По-перше, со стартером там щось кулібіна вімкнути, зробити і заварити під ногами водійськими днище. Салон треба розбирати. Ну, так, весело. Дивіться, ну це що тут? Каділак Ескалейд, Субурбан той же. Колись я на фотках там дивився, подобалась така гарна машина. Оце, чесно кажу, шмат лайна, вже взагалі перехотілося. І що ми робимо, що ми робимо? Ми робимо таку цяцю. Оце щось тут ваяємо. Бо там кріплення стартера таке взагалі, таке-таке, і на офіціалі йому обламали шмат. Аргоном, щоб заварити, треба знімати. Щоб зняти коробку, треба знімати движок, щоб зняти двигло, треба відсоєдинити раму. Ну, коротше, а в гаражі і так зійде. <laughs> Надіюся, у нас все вийде. Ну, якось так. Ёб твою мать.
Сука, сидушка мешает. О, там вообще, да. Ну тут все надо варить.
Блядь, Денис, ну тут реально все днище надо впереди сидушку скидывать и так далее. Емірати, Емірати, доброго дня. У нас гробовозка з Еміратів, кажуть, приїхала. Не, куп... не купуйте, ну не треба. <laughs> Ескалейд в довгій базі, в максимальній комплектації. Ні, ну якщо маєте багато бажання, то можете придбати цей файний автомобільчик. Так, зараз. Бачите, він файненький. Уй, ёб твою мать. Ну, петлі трохи просівши, ну то таке. Салончик файненький такий. Уй! Та що ж в мене щось з-під ног? Пахне добре. Ну, зараз трохи наваняємо, звичайно. Але то таке. У нас тут інша історія. У нас ось така історія. Потняками воняє внизу трохи. А що це у нас там? Це у нас глушмак, мабуть. Де б я краще? Ще ж треба їх зняти добренько, да?
Посередині.
Ні. Ти диви, ще живе. Каже господар, маленьку дюрдочку заваріть мені. Юпт. <clears throat> Ні, ну тут ще щось, ще щось живе. Що у нас тут? О, ще живе. О, це, мабуть, підсилювач якийсь. Я? Це найкраща робота у світі, я вам чесно кажу. <clears throat> Ну, щоб ви розуміли, можна тормозити ногами. А так береш і тормозиш. Головне гете. Ну, якось так. Зараз щось варитимем, мабуть. <laughs> От ви кажете, гараж, гараж, а у нас операційна. Бачите, все в біленькому, ну майже все. Операції проводимо. Оце так варимо, заварюємо. Отражатель. І ще в нас попереду дуже-дуже-дуже багато цікавого. А це вариш і очкуєш, машина дорого стоїть, загориться чи ні, хезе. Ну якось так. Так відбувається. Поварити вам трошечки, щоб не флінстоуном бути. А, ще забувся договорити. І дюрдочку зробили. Проріз заварили, щоб цю фігню поставити. Вона б не працює, але треба, щоб було як завод, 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 завод. Ну якось так. Так, доброго ранку, вчора не встигли. Файний каділак. Балончиком закрасили. Шпакльовки зашпаклювали, дірки заварили. Багато в нас сегментів. Ой, погано видно, ну, звиняйте. У нас же ж операційна. Ні, ну, дивіться. Щоб зробити добре, треба було скидати торпеду, розбирати півсалона. От чесно кажу. Ну таке. Так що зараз розбираємо все оце наше приладдя. Збираємо каділака. Один болтик там щось був не закрутений на сідушці. Зараз щось будемо робити. Ну, як завжди. Від Форда поставимо болтик, закрутимо і буде все добре. Всім до зустрічі. Бувайте. Так, ескалейт мене вже дістав. Ну, ще й коти довбані. Прийшлось трохи переробити. Це моя цяця, яку викручує. Довелось приварити гаєчку.
Зараз побачимо. Може, не буде викручувати. І щось у нас вийде. Ну, якось так. Все. З цим гімном покінчено. Два дня роботи. Все. Ех. Заварили ж ту фігню. І со стартером це тільки-тільки закінчив. Це срака. Капець. Ну, треба було, щоб добре зробити, в принципі, витягувати двигун. Бо там вухо одвалене. Але ж я вам показував там оцю фігнюшку. А в другому кріпленні різьби вже не було, там щось хтось наматував. Але бовтик я туди вкрутив тугенечко, так добрячко, добрячко, як перший раз, тугенько зайшов. Так що стартер перевіряв вже чотири рази, вже проклинав все на світі, бо, е, бо мені сьогодні ось контент притягнули. От розумієте, контент. Чекайте, будемо робити. Може. <laughs> А, ну, ну тут таке. От якось так. Там от тут весело. Отак, отак, якось, отак, так взагалі, взагалі. Ні, дві, двері рихтувати не буду під заміну. Але то таке, його притягнули, а в мене ця калимага стоїть. І не заводиться, бо ми со стартером удохаємося. Ну, добре, я машини витягну. Там поставили. А потім вдвох кумом під дощем пхаємо її сюди. Ледве вдвох запхали. Не купляйте, що це у нас? Каділак Ескалейд. Я вже забувся, як гробовозка це називається. Всім до зустрічі, всім bye-bye.